Вітаю! З вами в студії помічниця Санти і подарунки для наших воріженьків. Саме завдяки нашим спонсорам та меценатам із спілки Unite with Ukraine ми маємо можливість доставляти такі прекрасні подаруночки для наших ворогів. Отже, перед нами є такі гарні пакуночки із такими прекрасними пташками, котрі несуть ось такі от один із таких видів зарядів. Наші пташки приходять в такому вигляді. Як ми бачимо, вони складаються з рами, моторчиків, антени та пропелерів. Ці пропелери ми прикручуємо на дрон, і він у нас виглядає ось так. Але, як бачите, він поки що не працює. Це просто якась така штучка, яка, на жаль, ще не летить. А для того, щоб вона полетіла, нам потрібно його налаштувати. Починаємо ми налаштовувати наш дрон за допомогою спеціальних секретних програм, які, на жаль, я не можу розголошувати, на ноутбуці або іншому гаджеті під'єднуємо наш дрон. Після процесу налаштування ми перевіряємо, чи все добре, завдяки батарейці, яка, до речі, іде в комплекті з дроном, пульті і зображення, яке показує нам наш дрон, видно в окулярах. Кожен дрон ми облітуємо перед бойовим завданням. Спочатку ми його облітуємо на тестових польотах без грузу. Потім ми чіпляємо псевдогруз, звичайно, не цей, а умовний груз. Це може бути пляшка або будь-яка ємність. Головне, щоб вага відповідала цьому. Після обльотувань дрони готові виконувати свої бойові задачі. І вже на самому бойовому завданні, коли ми бачимо воріженьків, а нам в цьому допомагає інший відділ секретної служби Санти, ми вирушаємо в подорож в один кінець, але з таким приємним результатом для нас всіх.